Координата Тиша. Коли ми вперше виявили сигнал, це був не сигнал, ні частоти, ні модуляцій, ні повторів. Просто вузол, місце у просторі, де щось відбувалося. Ніби космос зробив помилку, крапку з комою посеред міжзоряного речення. І наша станція «Геліос-7», стара, холодна, майже архівна, виявила її випадково. На пів градуса від траєкторії зонда, на межі спектра, за межами сенсу. Командування назвало це аномалією, ми – тихою координатою. Бо в ній усе мовчало, не просто гасло, гаснуло по-іншому. Прилади там показували нуль, але цей нуль був несправжній, він дихав. «Це не місце», – сказав Міллер, – «це хтось». Ми сміялися. Спочатку. Міллер не був божевільним, він був ретранслятором, першим, хто відчув її. Він сидів у навігаційному модулі й годинами дивився в порожнечу. Казав, що бачить обриси, що там щось пульсує, дихає, що порожнеча почала його слухати. Я був його напарником і знав, він не вигадував. Але що ми могли зробити? Послати безпілотник. Намагалися. Пішов і зник. Просто перестав бути. «Вона не хоче з нами говорити», – шепотів Міллер, коли в нього вже тремтіли руки. «Вона хоче, щоб ми мовчали». Мене теж це почало торкати. Спочатку сновидіння. Вони не були страшними, просто іншими. У них не було подій, лише відчуття, як після смерті. Потім зник капітан. Залишив записку. Я зрозумів. Я йду туди. Можливо, вона – це ми до того, як ми стали нами. І справді, що це було? Просторова аномалія, часова петля, несвідома форма розуму, розлита у вакуумі. Можливо, це не зовсім зовнішнє. Можливо, це була відповідь на запитання, яке ми ще не встигли поставити. Але вона вже чекала, вже відповідала, і відповіддю було мовчання. На шосту добу я вийшов у відкритий космос, без дозволу, без страху. Я просто відчув, що мушу побачити її без посередників, без скафандра, без приладів, без метафор. Коли я наблизився до тієї координати, не фізично, бо вона не мала просторової форми, я відчув, вона говорить, без слів, без образів. Вона розуміє мене повністю, але не цікавиться. Це було найстрашніше і найпрекрасніше. Бо скільки ми не шукали інших, ми завжди сподівались, що вони будуть схожі, а вона не була. Вона просто була, не друг, не ворог, не Бог, стан. І ми були частиною нього. Я повернувся на станцію один. Міллера вже не було. Він став частиною того, що ми назвали координатою. Я його не бачив, але відчував, він злився з нею. Не загинув, не зник, став мовчазним фрагментом тієї неймовірної логіки. Я сиджу тепер у навігаційному модулі, дивлюсь туди ж, куди колись дивився Міллер, і думаю, можливо, це і є контакт. Без слів, без жестів. Без жестів, без бажання бути почутим, бо інколи космос не відповідає тому, хто питає. Він відповідає тому, хто мовчить.